Можна знайти ще натуральні матеріали і робити ляльки з натурального матеріалу.
Старенькі тканини вони рекомендують не викидати у смітник. Клаптик до клаптику і вбрання для ляльки готове. Основа традиційно натуральна – з тріпаного льону, тканини чи мішковини.
Мені боляче дивитися, як діти бавляться іграшками з Китаю, оціми Барбі і іншими. Я пам'ятаю своє дитинство, як мені бабуся робила із шмаття дуже цікаві ляльки. І з чого завгодно, і ми самі, і мої брати старші, ми робили з природного матеріалу, ми бавилися, а якщо вона розрушувалася, та іграшка, ніхто нас не бив по руках.
У шкільному музеї, каже його керівник, експонати з власної колекції, роботи рівненських майстрів, подаровані іншими гуртками. Але найбільше пишаються тими, що зробили учні та випускники. Виготовити ось таку ляльку займає зовсім небагато часу. Для цього необхідно взяти натуральні матеріали чи, приміром, бабусину хустку, і іграшка готова. Але задоволення, кажуть ті, хто ними грався, приносять вони неабияке. Кожна лялька відрізняється одна від одної. Вона автентична та оригінальна. Її створення, кажуть педагоги, розвиває дітей.
Мені своїми руками більше подобається. Як я роблю, то мені більше подобається, чим коли я купую.
Я подругам роблю і собі ну, деколи зроблю.
У музеї можна і погратись, і помайструвати. У перспективі організатори хочуть долучити до створення народної ляльки ще й батьків. Людмила Усік, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».